Виконуємо практичну роботу 11 за підручником інформатики 9 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки PyCharm. У власній папці з проектами створимо файл Python. Клацаємо правою кнопкою миші по папці. В контекстному меню, що відкрилося, вибираємо New Python file. Назвемо даний файл масив. Натискаємо Enter. Підключимо модуль для роботи з графічним інтерфейсом tkinter. Створимо вікно програми з іменем tk. Встановимо заголовок вікна. Заголовок вікна буде масив. І запишемо запуск опрацювання подій програми. І запустимо, перевіримо, чи вікно створене. Run, Run. Вибираємо масив. Бачимо, вікно є, заголовок є. Тепер у даному вікні нам потрібно розмістити 16 текстових полів Entry. Дані текстові поля будуть розташовані у 4 рядках та 4 стовпцях. Це ніби буде як таблиця, і для цього нам потрібно буде створити двовимірний масив, в якому дані текстові поля і помістимо. Після цього нам потрібно буде в дані текстові поля вводити якісь числа, і дані числа помістити ще в один масив двовимірний. Ну, пам'ятаємо, що масив в Python називається списком. Давайте створимо список, в якому будуть зберігатися числа, які ми заберемо з текстових полів. Назвемо даний список А. І створимо його ось таким чином. У нас в даному списку масиві буде 4 рядки, через це ось тут число 4, та буде 4 стовпці. Через це число 4 вже ось тут. Ну і ми його поки що заповнимо повністю нулями. Через це ось тут у нас число 0. Тепер створимо список, в якому будуть зберігатися текстові поля. Назвемо його listN.
Створюємо його тепер ось таким чином. Тобто в списку будуть знаходитися ще списки. Ну і у нас буде 4 рядки, значить, нам потрібно 4 списки всередині. Ну і тепер помістимо текстові поля entry в даний список. Для цього нам потрібно два цикла з параметром for, зовнішній та внутрішній. Кількість ітерацій зовнішнього циклу у нас має бути рівна кількості рядків. В нашому випадку це 4, можна було б так і записати 4. Ну, але давайте визначимо кількість рядків за допомогою функції len. Ну і в зв'язку з тим, що в нас кількість рядків і стовпців list n і a буде однакова, через це ось тут пишемо список A. Зверніть увагу, що ось тут обов'язково має бути відступ, даний відступ рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Далі пишемо вкладений цикл. Кількість ітерацій вкладеного циклу має бути рівна кількості стовпців. Також це визначимо за допомогою функції len. Це ми визначили кількість стовпців ось таким чином. І тепер створимо текстове поле з іменем n. Зразу зафарбуємо дане текстове поле, тобто змінимо колір фону. Зробимо колір світло-блакитний Light Blue. І встановимо ширину 6. Тепер розмістимо дане текстове поле у вікні за допомогою метода grid. Даний метод створює ніби як таблицю, і кожен елемент буде розташований в деякій клітинці даної таблиці. Тобто нам потрібно вказати номер рядка та номер стовпця клітинки, куди ми хочемо помістити дане текстове поле. Нумерація рядків та стовпців розпочинається з нуля, і ми ось тут в циклах будемо постійно створювати дані текстові поля і постійно розташовувати їх в вікні, тобто в різних клітинках. Отже, нам потрібно, щоб рядки та стовпці постійно змінювалися. Через це встановлюємо номер рядка І, а номер стовпця J.
Початкові значення лічильників І та J у нас рівні 0. І встановимо відступ від лівої межі клітинки 2 пікселі та відступ зверху від межі клітинки також 2 пікселі. Це ми їх розмістили. І тепер дані текстові поля потрібно помістити в list N. Поміщаємо по рядках з допомогою метода append. Поміщаємо текстове поле entry з іменем N. Давайте запустимо. Так, бачимо, є. І бачимо, в дані текстові поля ми можемо щось писати. Коли ми напишемо ось тут числа, то потрібно, щоб дані числа зчитувалися тоді, коли ми натискаємо на клавіатурі клавішу Enter. І дані числа поміщалися в список А. Отже, спочатку напишемо деяку підказку, що потрібно зробити. Тобто знизу напишемо текстовий напис, текст якого буде після змін натисни Enter. Назвемо даний текстовий напис LBL. І розмістимо його у вікні за допомогою метода grid. І рядок у нас тепер, де ми будемо розміщати, буде четвертий, тому що в перших чотирьох рядках нумерація рядків розпочинається з нуля, значить нульовому, першому, другому та третьому будуть розміщені текстові поля N, entry. Розміщуємо у стовпці нульовому, але давайте всі ось ці стовпці об'єднаємо. Стовпців у нас 4, значить об'єднуємо 4 стовпці. Так, запустимо.
Бачимо, текстовий напис є. Після змін натисне Enter. Тепер нам потрібно, коли ми натискаємо клавішу Enter, числа, які в нас є ось тут, ми ведемо, поміщалися в список А. Потім, правда, з даними числами нічого робитися не буде зі списку А. Ну, але помістити треба за умовою практичної роботи. І це ми зробимо за допомогою методу bind, який пов'язує подію, в нашому випадку натиснення клавіші Enter, з функцією обробником події. Отже, записуємо метод bind. І далі записуємо спочатку саму подію в одинарних лапках і після цього в кутових дужках. І подія натиснення клавіші Enter називається return. А далі після коми пишемо назву обробника події, тобто функції, яка буде викликатися. Назвемо її read. І тепер давайте створимо дану подію, функцію. Створюємо її зразу після підключення модуля. Пишемо ключове слово def, далі назву події, дужки, двокрапка. Знову бачимо відступ. Але коли ми використовуємо метод bind, в дужках потрібно писати event. Далі нам знову потрібно цикли. Ми будемо проходити повністю по даному списку. Створимо деяку змінну x, в яку буде попадати число з текстового поля під ітим рядком та йотим стовпцем. І забираємо дане значення з текстового поля з допомогою метода get. Але, незважаючи на те, що це ми ведемо число, це буде рядковий тип. Рядковий тип нам потрібно перетворити в цілий. Для цього ми ось це записуємо в дужки і перед ним пишемо функцію int, за допомогою якої перетворюємо в цілий тип. І тепер дану змінну x поміщаємо ітий рядок та йотий стовпець списку А. Давайте запустимо.
Тепер, якщо ми просто натиснемо клавішу Enter, у нас має з'явитися помилка. Бачимо, помилка в нас є, тому що намагається забрати якесь число і перетворити в цілий тип. У нас тут числа нема, через це з'являється помилка. Отже, все-таки функція наша працює. Це ми так перевірили. Давайте ще раз запустимо. Тепер введемо будь-які числа. Головне, щоб числа були. Натискаємо клавішу Enter. І бачимо, помилка не з'являється. Отже, ось ці числа забралися і помістилися в список А. Тобто все працює, ми це так перевірили. Хоча далі ми з цим нічого робити і не будемо. А робити ми будемо інші речі. І для початку нам потрібно створити кнопку під текстовим написом LBL. Давайте створимо дану кнопку, назвемо її B1. Напишемо на кнопці завдання 1. Встановимо ширину кнопки 14 пікселів. І зразу розмістимо дану кнопку у вікні за допомогою метода grid. Розмістимо тепер ось таким чином. Встановимо рядок. Це в нас був текстовий напис четвертий рядок, значить ось тут буде п'ятий. Стовпець нульовий, але також їх об'єднуємо. Так, запускаємо. Дивимося, кнопка є. І тепер, коли ми натискаємо по цій кнопці, нам потрібно, щоб наш масив, тобто список А, заповнювався за деякою формулою, і даний список виводився в дані текстові поля. Тобто ось тут у нас з'являться числа. Отже, створюємо функцію обробник події натиснення лівої кнопки миші по кнопці B1. Назвемо функцію B1click.
Так, знову нам потрібний цикл. І всередині цього циклу ми в ітий рядок списку А та в йотий стовпець поміщаємо деяке число, яке обчислюємо за ось такою формулою. І плюс 1, j плюс 1. Тобто беремо номер рядка, додаємо одиничку, беремо номер стовпця, додаємо одиничку і перемножуємо. Так, тільки перемножуємо, зрозуміло, потрібно писати зірочку ось тут. Ну і тепер це ми його помістили, і тепер потрібно вивести даний список в текстові поля entry. Для цього створимо окрему функцію, яку назвемо output. Знову потрібні цикли, проходимося по всьому списку. Ну, якщо в наших текстових полях щось написано вже, нам потрібно спочатку його очистити. Очищуємо з допомогою методу delete. Очищуємо повністю. І далі записуємо в текстове поле значення списку А, яке відповідає даному рядку та даному стовпці. Це ми робимо з допомогою метода insert. Записуємо у початок. Ну, але значення в списку А це в нас цілі числа. Тепер нам цілий тип потрібно перетворити в рядковий. І це ми робимо за допомогою функції str. І тепер повертаємося до нашої функції b1click. Виходимо з циклів і викликаємо функцію output. Отже, дана функція буде викликана. У нас працює і будуть виведені елементи списку А в текстові поля. Ну і нам ще залишилося для опрацювання події натиснення на кнопку встановити для кнопки параметр command.
І для даного параметру надаємо посилання на функцію, яка діятиме при натисненні на кнопку. У нас функція називається b1click. Так, тільки ось тут дужок нам не треба. Давайте запустимо. Натиснемо на кнопку завдання 1 і бачимо, у нас ось тут з'явилися числа. І зрозуміло, чому такі числа, тому що береться номер рядка, додається до нього одиниця, номер стовпця також додається одиниця, і вони перемножуються. Тут у нас буде 1 помножити на 1 і виходить 1. Так, отже, кнопка така є, завдання 1, ми з ним справилися, але у нас ще є два завдання, завдання 2 та завдання 3. Отже, створюємо спочатку кнопки для даних завдань. Ось цю кнопку копіюємо та вставляємо. Змінюємо назви кнопок B2 та B3. Це у нас буде текст завдання 2, завдання 3. Зрозуміло, ось тут рядок вже буде, вміщаємо шостий, а тут сьомий. Потім ми посилання на функцію змінимо назву функції. Ну а зараз дані функції поки що створимо. Коли ми натискаємо на кнопку завдання 2, то в нас має масив, тобто список А, заповнюватися випадковими числами. Давайте це скопіюємо. Назвемо функцію b2click. Цикли нам також потрібні, проходимося по всьому списку. Ну і тепер поміщаємо ось сюди випадкові числа. А генерувати випадкове число будемо за допомогою функції randint з модуля random, але даний модуль потрібно спочатку підключити. Пишемо функцію randint. Це у нас будуть генеруватися цілі числа. Ну і давайте, нехай вони генеруються з діапазону від мінус 10 до 10 включно. Ну і знову викликаємо функцію output, які числа зі списку А помістить в текстові поля. Список listN, тобто текстові поля. Змінюємо ось тут назву функції на b2, яка викликається. Тепер запустимо.
Так, перша кнопка працює, друга кнопка працює. Кожного разу інше число в діапазоні від мінус 10 до 10. Тепер переходимо до третьої кнопки. І коли ми натискаємо на кнопку з завданням 3, наш масив список А має заповнюватися за такою формулою. Якщо в нас і менше рівне J, тобто номер рядка менше рівний номера стовпця, то це в нас має записатися в текстовому написі 0. В інакшому випадку, тобто якщо номер рядка буде більший номера стовпця, має записатися одиниця. Називаємо функцію b3click. Знову проходимося по всьому списку. Ну а далі, зрозуміло, нам потрібно перевіряти умову. Якщо if номер рядка менше рівний номеру стовпця, тоді, якщо дана умова істина, в список і рядок, й стовпець записуємо 0. В інакшому випадку, інакший випадок це в нас буде вже коли номер рядка більший номера стовпця, тобто коли і більше j, ми вже будемо записувати одиничку. Ну і знову виводимо з допомогою функції output. Змінюємо, яка функція викликається b3click. І запускаємо. Перша кнопка, друга кнопка, третя кнопка. Так, дивимося, ось тут у нас нулі, по головній діагоналі і рівне J, значить мають бути нулі, все, що вище нулі, а все, що нижче одиниці. Натискаю клавішу Enter, помилка не з'являється, все добре. Отже, практична робота виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна!